Друзі, усім привітики! З вами на зв'язку InScience, мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні з нами на зв'язку ентомологиня Вікторія Терехова, і разом з нею ми будемо говорити про комах-гігантів. Як ви думаєте, якого розміру можуть сягати найбільші комахи? Ви можете вже зараз це писати в чатику або в коментарях до цього відео на Ютубі. І тут ж я вам нагадаю, якщо ви дивитеся нас на Ютубі, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. А тепер хочу нагадати вам структуру нашого вебінару. Вебінар традиційно складається з трьох частин. Перша лекція, перша частина – це лекція, потім ми з вами граємо в Kahoot і переходимо до ваших питань та наших відповідей. Хто дивиться нас на Ютубі, якщо у вас теж є питання і ви хочете щось запитати в нашої лекторки, то пишіть свої питання в коментарях, і ми їх обов'язково передамо Вікторії. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам: ШІ-асистенту для покращення комунікації англійською мовою Grammarly та Фундації Білокінь, яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. І тепер хочу також трішки нагадати вам про нашу лекторку. Думаю, що частина з вас вже з нею знайома і слухала лекції раніше. Якщо ж хтось буде слухати лекції Вікторії вперше, то знайте, що Вікторія Терехова – зоологиня, ентомологиня, старша викладачка Харківського національного університету імені Каразіна. Пані Вікторія, привіт!
Всім привіт, дуже рада бачити. Я Вікторія, представляю Каразінський університет, кафедру зоології, і я вивчаю комах. Ми звикли до того, що комахи – це здебільшого маленькі істоти. І дійсно більшість комах мають розмір не більше вашого нігтя або клітинки зошита, як ось цей жук-сонечко. А, нікого не дивують іще дрібніші комахи, такі як мошки або блохи, чи от попелиці, яких їсть це сонечко. А дуже багато і таких комах, яких взагалі можна роздивитися лише в мікроскоп. Але є серед комах і справжні гіганти. Отже, яка комаха є найбільшою? На це нібито просте запитання важко відповісти однозначно. Що ми будемо вимірювати? Довжину? Якщо довжину, то чи будемо ми рахувати, наприклад, ноги або якісь вирости на тілі, якщо вони є? Якщо ширину або, наприклад, розмах крил, то як ми їх будемо розправляти? Чи в природній позі, як у цього метелика на моїй руці, чи розправити їх так, як розправляють їх в колекціях ентомологічних.
А якщо ми будемо вимірювати вагу комахи, то е, чи рахувати той факт, що личинки можуть бути важчими за дорослих, а потім вони трохи худнуть, а, та безліч інших таких тонкощів. Тож давайте розбиратися. Про що точно можна сказати, це те, що найдовші комахи – це паличники або примарові, дуже дивні комахи. Їхня наукова назва латинська, ви, напевно, вже знаєте, що наукові назви живих істот пишуться латиною, перекладається як привид, примара. От ні, це ще не найбільший у світі паличник. Тут я тримаю мого домашнього паличника на долоні, щоб можна було побачити його краще, бо на рослинах, не знаючи, кого шукати, його майже неможливо помітити. Вони травоїдні, малорухливі, ховаються від хижаків, прикидаючись паличкою або листком. Якщо відчувають загрозу, повністю завмирають. Вони настільки схожі на палички кольором, формою, що видати їх може лише рух. Хоча навіть рухи у них особливі. Вони нагадують рухи гілок, що колишуться на вітру, на пові... в повітрі. Ось, наприклад, відео. Воно на Ютубі набрало кілька мільйонів переглядів і стало мемом. Ось такий паличник, що сидить на паркані і рухається. А отже, який паличник є найбільшим? Паличник, перемикайся. Я перепрошую. О, протягом сотні років, ще з позаминулого століття, найбільшим видом вважався оцей паличник, що живе у Малайзії. Його найбільша довжина з витягнутими передніми ногами була майже пів метра, сорок дев'ять і дев'ять десятих сантиметра. Десь, мабуть, з вашу руку від плеча. Але пізніше, у дві тисячі восьмому році, був описаний новий вид паличника, Фобетікус чана, який обійшов минулого рекордсмена. А нові види – це такі види, про які нічого раніше не було відомо. От уявіть, ви хочете прочитати про якусь комаху, відкриваєте найповнішу енциклопедію, а там написано про цей вид комахи нічого, тому що ніхто його не описав. А насправді в ентомології, науці про комах, таке трапляється дуже часто. І є багато видів комах, які ніхто в світі ще ніколи не бачив. Або бачив, але не знав, що це за комаха. І от ентомолог описує нову невідому досі комаху. У випадку з паличниками це ще й найбільша в світі комаха.
Це надихає відкривати нові таємниці зоології. Ось цей на той час рекордсмен у Лондонському музеї, де він зберігається, ось його довжину можна побачити в порівнянні з людиною, з сертифікатом книги рекордів Гіннеса, і він має довжину більше пів метра, тобто на кілька сантиметрів він випередив попереднього рекордсмена. Але це ще не кінець історії. Отже, зараз найдовша в світі сучасна комаха – це ось такий вид паличника, знайдений в дві тисячі чотирнадцятому році. Тут ентомолог, що знайшов цього паличника, демонструє своє відкриття. Вже на момент знахідки цей паличник побив рекорд, і е, він зберігався, він вирощувався далі в неволі. І ще через пару років один з дитинчат цього екземпляра випередив оту першу знахідку, і від попереднього рекордсмена він його перевищує аж на вісім сантиметрів. Ну добре, паличники найдовші, але вони тонкі, як палка, вони не літають. А ось найбільша комаха у розмаху крил, приблизно як у ластівки. Цього неймовірного метелика можна побачити у тропічних лісах однієї з долин Папуа-Нової Гвінеї. Він є дуже рідкісним, знаходиться під загрозою вимирання, адже вирубка лісів, де він живе, під плантації, знищує його середовище існування. Цей метелик, в нього самиці мають інакше забарвлення, ніж самці. Комах так нерідко буває. Самиці коричневі, з світлими плямами, вони крупніші, саме вони є найбільшими у розмаху крил, а самці дещо менші, але яскравіші. Вони літають поміж дерев, охороняють власну територію, відганяють суперників, іноді переслідуючи навіть птахів. І ось найперший екземпляр, що був опи-, був описаний банкіром Ротшильдом в тисяча дев'ятсот шостому році у період правління королеви Олександри Великій Британії, і метелик був названий на її честь. А от справжні наукові ентомологічні колекції зберігаються дуже ретельно, це є велика цінність, наприклад, цьому екземпляру, що зберігається в Лондонському музеї, вже більше сотні років. А яка комаха є найважчою? Отже, розібралися з найдовшими та найширшими. Тепер найважчим. Найважчим екземпляром дорослої комахи є ось такий коник, гігантська вета з Нової Зеландії. Її наукова назва динакрида означає жахливий коник. Як динозаври – це жахливі ящери. А вета, на відміну від інших коників, навіть не може стрибати, бо занадто велика і товста.
Так от, вага рекордного екземпляра вагітної самки близько сімдесяти сантиметрів, що є трохи більшою за вагу горобця. Але це вага разом із яйцями, а в середньому все ж таки вони важать удвічі менше. Інші претенденти, ще один претендент на звання найважчої комахи – жук Голіаф з екваторіальної Африки, названий на честь велетня з історії про Давида та Голіафа. Він важить близько п'ятдесяти грамів, що є менше, ніж рекордні вагітні коники, але це близько до середньої ваги цього жука. А личинки Голіафа можуть важити вдвічі більше, ось вона на фотографії, більше сотні грамів. Личинка перетворюється на лялечку, лише потім з неї виходить дорослий жук, і під час цих перетворень вони худнуть. Ще один претендент – вусач титан, що мешкає у дощових лісах Амазонії. Він насправді є головним претендентом на звання найбільшого в світі жука. Він може бути на п'ять сантиметрів довше за Голіафа, до сімнадцяти сантиметрів, але він легше. Цей вид є рідкісним, теж вразливим. Його личинки живуть у старій деревині. Їхній спосіб життя, уявіть, настільки прихований, що вони досі не були знайдені. А можливо, колись будуть знайдені личинки, що виявляться важчими за попереднього жука Голіафа. Ще один з трійки лідерів – жук Геркулес, названий на честь давньоримського героя. Серед екземплярів цього виду жука є такі, що трішечки на три міліметри довше, ніж вусач титан, але це довжина разом із рогом, він має такий виріст, що збільшує його довжину. Давайте трохи поміркуємо, а чи тварини на цьому фото є великими, чи все ж таки маленькими. Насправді тут я тримаю, це моя рука, великого жука і маленьке мишенятко. І вони приблизно однакового розміру, десь з мій палець. Один і той самий розмір тварин у нас викликає такі протилежні емоції, дивлячись на мишу, ми дивуємося, ой, яка маленька, а жук такого самого розміру, вау, який великий. І дійсно, для жука це дуже солідний розмір. Але навіщо взагалі прагнути бути великим? Адже маленький розмір надає безліч переваг.
Можна швидко виростати і швидко розмножуватися. Найменша шпарина для таких комах – це ніби ціла квартира. Для маленької комахи одного зернятка, наприклад, квасолини або ще меншого, меншого зернятка, вистачає на ціле життя від яйця до дорослої комахи. Навіть одного зернятка для кількох комах. А, а ще маленькі тварини мають справжні суперздібності. Вони можуть ходити по воді, як ці клопи-водомірки. Вони можуть підіймати вагу, що в п'ятдесят разів переважає вагу власного тіла. От уявіть, що людина підіймає, наприклад, слона. Комахи можуть стрибати на висоту, яка у сто тридцять разів перевищує їхню вла-, їхній зріст. А, і це можна порівняти, наприклад, зі стрибком людини через двадцятичотирьохповерхівку. І мало стрибнути, треба ще ж приземлитися. А, і вони можуть падати з будь-якого поверху, з будь-якої висоти, не розбиваючись. Дійсно суперздібність. Але при збільшенні розмірів комахи свої суперздібності втратять. І навпаки, якщо, наприклад, ми могли б зменшитися до розміру комахи, то теж були б здатні, наприклад, стрибнути вище за себе в багато разів. Уявіть. Чому так? Щоб зрозуміти комах і зрозуміти життя в їхньому мікросвіті, треба трохи зрозуміти деякі закони математики і фізики. Отже, кожен об'єкт має довжину, те, що можна поміряти лінійкою, має площу, тобто розмір поверхні, наприклад, у квадрата це довжина помножена на ширину, і об'єм, те, скільки фігура займає в просторі. От стоїть посеред стола тумба, і нам її треба обійти. От скільки місця вона займає, це її об'єм. І от є такий закон квадрата куба, який пояснює оті всі дива з розмірами комах і їх суперздібності. Відкрив цей закон Галілео Галілей, якого ми знаємо за інше відкриття. І закон квадрата куба показує, що зі збільшенням розміру об'єкта його об'єм збільшується швидше, ніж площа поверхні. Приклад. Візьмемо ось такий кубик. І якщо ми збільшимо його сторону у два рази, то площа поверхні виросте в чотири рази. Дивіться, тут був один такий квадратик, а тут один, два, три, чотири. А об'єм виросте у вісім разів. Давайте порахуємо кількість кубиків в цьому кубу. один, два, три, чотири. І з того боку ще один, два, три. І четвертий не видно.
Навіщо це рахувати? Що це нам, навіщо нам це знати? Бо є певні здібності, що залежать від площі, наприклад, сила м'язів. А є те, що залежить від об'єму, наприклад, вага. І от у нас маленька комаха, її сила залежить від площі, вага від об'єму. Збільшуємо її вдвічі. Площа поверхні, а отже, сила її збільшилася у чотири рази, а об'єм, а отже і вага, збільшилася аж у вісім разів. Тож стрибати та піднімати вантажі, навіть вагу власного тіла стає набагато важче. І чим більше росте розмір, тим більше росте ось ця невідповідність. От можете собі уявити стрибаючого слона. От чому слони не стрибають? А от саме через це сили м'язів слона недостатньо, щоб підняти аж таку вагу. А навіть якщо ми додамо ще м'язів, це не допоможе, бо ці м'язи додадуть об'єму, а отже і ваги, яку буде ще складніше піднімати. А ще, чи можливі комахи розміром зі слона? Ні, бо вони мають ще особливості будови, які є ефективними саме у малих розмірах. Наприклад, зовнішній скелет. Комахи мають зовнішній скелет. Це можна порівняти з металевими обладунками середньовічних лицарів. Вони добре захищають тіло від пошкоджень, але вони дуже важкі. А для маленьких істот це не є проблемою. Або, скажімо, будова дихальної системи. Вона зовсім не така, як, наприклад, у нас. У нас від легень до клітин тіла кисень розносить кров. У комах кров не бере участі у транспорті кисню. У них зовні є такі отвори, дихальця, які ведуть вглиб тіла, і по них кисень потрапляє по тоненьких, тонісіньких трубочках, потрапляє самостійно до кожної клітини. Цей процес називається дифузія. Будь-які гази у повітрі поширюються шляхом дифузії. Наприклад, ви сидите в кімнаті, а вам на кухні хтось готує щось смачненьке. Наприклад, там печуться булочки. Запах шляхом дифузії проникає до вашої кімнати, і ви відчуваєте цей запах. Але цей процес повільний. Якщо це інша кімната, то це надто далеко. А, а от якщо ви знаходитесь поруч, то відчуєте запах одразу. Так само з диханням у комах. Дифузія на короткій відстані йде швидко і ефективно. Для великих розмірів це надто повільно і неефективно, кисню не вистачатиме, і клітини його споживатимуть швидше, ніж він надходить. Отже, будова дихальної системи обмежує розмір комах і не дає їм виростати до розмірів, наприклад, слона чи навіть людини.
Ще один приклад, чому оці співвідношення важливі. Малий розмір має свої переваги та обмеження, а крупний інші. А так, великим тваринам у порівнянні з комахами легше утримувати тепло і вологу. Ось дві каструлі з окропом, з чимось гарячим, однакової форми, з однакового матеріалу. Яка остигне швидше? Ну, звісно, менше. Це теж пов'язано зі співвідношенням поверхні та об'єму. Предмети, для простоти уявімо знову, що це кубик, віддають тепло через поверхню. Якщо у кубика стає вдвічі більша сторона поверхні, то його об'єм складається, давайте ще раз порахуємо або на, на картинці, або на таких кубиках, у вісім він складається з восьми початкових кубиків, чотири отут спереду і чотири отам на задній стінці. Але можна навіть не рахувати площу поверхні та об'єм, а просто подивитися, що ось ці, у такій фігурі, не всі поверхні направлені назовні. Є такі, що смотрять всередину, дивляться всередину. І через них не е, охолоджуються і не втрачають вологу, наприклад. А так, великі тварини можуть бути теплокровними, підтримувати постійну температуру тіла. А для маленьких тварин це стає проблемою, бо вони остигають занадто швидко. І так само з висиханням, тобто втрачанням вологи. Малесенька калюжка висихає швидше, ніж велика калюжа. Великі тварини проблем з пересиханням майже не мають. А комахи мають отой самий зовнішній скелет, що є водонепроникним і захищає їх від висихання. Для них це дуже актуальна проблема. А отже, ми за допомогою математики розгадали секрети деяких суперздібностей комах. Але повертаємося до гігантів. Гігантів за всю історію Землі. А, у древні часи, задовго до динозаврів, на Землі вже жили комахи, і вони були набагато крупнішого розміру, ніж сучасні. А наші предки риби ще тільки робили перші кроки на суходолі, а комахи вже були володарями повітря. А велетенські бабки були найбільшими з комах, що колись існували на нашій планеті. Звідки ми все це знаємо? Бо знайдені скам'янілості з відбитками цих комах, що ідеально збереглися. Ось рекордсмен за усі часи, бабка Меганевра, розміром більше за голуба, сімдесят сантиметрів розмаху крил.
Гігантські бабки полювали на інших комах, наприклад, ось на таких палеодик... палеодиктеоптер, або шестикрилі комахи, їх ще називають за наявність такого, таких малесеньких крилець спереду ще. А ці палеодиктеоптери – це ще одна група гігантських вимерлих комах, які харчувалися соком рослин. І вони теж виростали до, до велетенських розмірів для того, щоб не ставати жертвою бабок. Бабки росли ще більше, щоб полювати на таку здобич, і це називається еволюційна гонка озброєнь. Жертва намагається обійти хижака, хижак стає ще досконалішим. А одною з причин, чому древнім комахам вдалося вирости до таких розмірів, є відсутність конкурентів, ані птахів, ані інших літаючих комах, інших літаючих тварин, там, савців, наприклад, в ті часи ще не було. Лише комахи були володарями повітря. Друга причина – це кількість кисню в атмосфері. Кисень необхідний, щоб дихати. Виявляється, за тих часів кисню в атмосфері було набагато більше. Чим більша його концентрація у повітрі, тим більшими можуть бути розміри тварин. Особливо це важливо для літаючих комах. Для польоту треба багато енергії і багато кисню. Кисень, як ми вже знаємо, потрапляє через ці тоненькі трубочки всередині тіла. І якщо насиченість повітря киснем занизька, то його не вистачає, а при підвищеному вмісті кисню в повітрі він потрапляє глибше в тіло, до більшої кількості клітин, що поступово веде до збільшення розмірів тварин. Так от, у кам'яно-вугільному періоді за триста мільйонів років до наших днів рівень кисню досягав, у порівнянні з сучасним двадцять один відсоток, він досягав тридцяти трьох — тридцяти чотирьох відсотків. І це спричинило еру велетенських комах. А потім сталася низка катастроф, зіткнення Землі з астероїдом, виверження вулкану і найбільше за всю історію вимирання, пермське воно називається. Рівень кисню впав до п'ятнадцяти відсотків. Деякі комахи пережили ці катастрофи, але не всі. Гігантські літаючі комахи вимерли. А ті тварини, що вижили, дали початок новим неймовірним істотам. Згодом кисню в атмосфері знову ставало більше, але повітряний простір вже завоювали птахи, а потім ще й кажани, що їдять саме комахи. І так вони не дали літаючим комахам знову нового шансу стати гігантами.
Але все одно нині комахи є процвітаючою, найрізноманітнішою групою тварин і, хоча в своєму, найзручнішому для їх конструкції тіла розмірі, переважно невеликому. Хоча різниця між найменшими і найбільшими сучасними комахами теж вражає. Найменша комаха має розмір нуль цілих три десятих міліметра. Це як товщина волосу людини. Найбільше, як ми вже побачили, розміром з горобця чи ластівки. Ну, при тому, що найзвичніший для нас розмір комахи – це одна-дві клітинки зошита, близько сантиметрів. А, і у мене буде для вас таке завдання. Ваш персонаж конструює реалістичну модель комахи, гігантської, неіснуючої досі комахи. І опишіть або намалюйте, якою буде ця комаха, що вона вмітиме. Дякую вам за увагу і передаю слово Олені.
Дякую, пані Вікторія, за цю неймовірно цікаву лекцію. Друзі, пишіть, що вас вразило найбільше. А поки ви це робите, хочу анонсувати вам нашу наступну подію. Тож наступною у нас буде лекція двадцять першого листопада, і з нами на зв'язку буде лікарка Анна Мазур, і ми будемо говорити про клітини, що будують наше тіло. Ви часто просите нас розповідати більше про те, як все в нашому організмі працює, тож цього разу ми будемо якраз саме про це й говорити. До зустрічі на нашій наступній лекції. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами. І також, хто дивиться на Ютубі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео та написати коментар. До нових зустрічей. Па-па!